Ви знаєте, от вже зараз точно можна констатувати, що таки західна зброя почала конкретно надходити до України. І ще раз можна підтвердити, що має дуже велику суть і дуже велику користь дозвіл бити по території Росії. Адже вже ніч на 11 червня, а 9 червня вже третє відео змушує мене записувати знову новини. В минулих двох відео я вам навів цілий перелік того, що відбувається саме на території Ерефії зараз після того, як був дозвіл наданий бити туди. Але знову 9 числа ми прогавили ще одну класну новину. Коротше кажучи, уявіть собі, командний пункт 6-ї армії, що відповідала за наступ на Вовчанську, вже це наступом, звісно, назвати не можна, але бої там дуже сильні точаться. Розвалили в Драбадан. Там була така в Шебекіно Білгородської області турбаза, яка називалася Нежеголь. Ось як вона виглядає. Так от з цієї Нежеголі наші хаймарси зробили ось таку точно Нежеголь, яку вже й назвати взагалі важко чимось, бо жодного суцільного чи цілісного виду будинку чи споруди від неї просто не залишилось. В той же час Z-канали не полінилися, підтвердили дану інформацію. І дійсно, командний пункт, в якому знаходилися офіцери середньої ланки, що відповідали за наступ на Вовчанську, постраждали внаслідок атаки. 8 осіб зникло безвісті, ми знаємо, куди вони ділися, і також дуже багато пострадавших. Коротше кажучи, ще раз повторюю, буду врочити і каркати, як то кажуть, щоб і далі так було.